Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і сьогодні в нас понеділок, і як зазвичай у нас по понеділках о 20 годині за київським часом ТЄРЄМОЧЄК. Хто знає, хто не знає, скажу, що це запорєбрічні справи. І так, я не дивлюсь дуже багато Росію, мене то не цікавить, і я думаю, єдине, що нас цікавить на Росії, коли вона здохне. Ось, все решта не цікавить. Ось дивіться, розклад на Росію, так, на поребрик, на ті болота. І дивіться, що робиться. Тут дві карти нам показують, що готуються до чогось. Вже, будемо так казати, на колесах. Наразі, на даний момент, або до якоїсь атаки готуються, або до, як вона називається, до якихось штурмів, до поставки зброї. І ось тут вже, будемо так казати, рух. Це вже рух в них іде. І так, дві карти показують, але важкувато йде в них рух. Не так він, чомусь у мене таке відчуття все рівно, навіть що вони там є щось і це у них іде це все якось трошки важкувато. Хоча у нас теж нелегко. І так, будемо дивитися, що робиться за поребриком. Я маю на увазі саме в Кремлі, що саме там робиться. І так, ну дивіться, ми вже давно говорили, що вони сіпають за ниточки по своїх всіх, як би це нас сказати, друзів, всі, хто можуть їм щось допомогти. І ось тут так само. Зараз в них якась ситуація, яка повторюється, так? Збираються якісь, я так бачу, покрупінки з усього світу, хто їх підтримує. Збирають якусь допомогу. Дивіться, тут може бути все, що завгодно. І допомога військова, і допомога грошова. Я маю на увазі, що саме грошова. Не те, що хтось їм щось гроші там дає чи ще щось. Ні, допомагають обходити санкції. Ось ці карти теж можуть говорити про це. Допомога у просуванню своїх ідей. Наразі, я наскільки розумію, трошечки в них в країні така, знаєте, нерозберіха, можна сказати. Чому? Зараз поясню. І ця карта теж говорить про якусь тимчасову паузу, про тимчасову, на самій Росії, так, про тимчасову якусь, ну, не те, що пробка, оцей хаос, оце що хаотичність, оце, знаєте, захламленість, вже не знаю, знаєте, ще можна сказати, що вони занадто багато на себе взяли. Оце трошки їх в ступор привело, можна сказати, і ця ситуація в них не перший раз. Трошечки нестабільність у них якась там є. Ось. І я би сказала, що у них ідуть якісь поставки. Ось це і є якісь, знаєте, від своїх друзів, які в них там є, такі ж самі терористи. Ось якось так. Наразі щось там в них не зовсім клеїться, будемо так говорити. Дивіться, щось в них, наприклад, був якийсь план, і він був провальним. Так? Тепер вони організовують нове. Так як от самі перші дві карти, які випали, ось тут вже маленькі аркани, воно ніби повторює, зараз показує. Там якась, я ще можу це сказати, що це якесь протистояння в них, якихось сил, якихось рухів, течій, саме внутрішньо у Росії, в Кремлі. Угу. І якась печалька. Печалька, що нема перемоги, нема ніяких здобутків, нема чим похвалитися, нема чим посвітитися. Да. І от тут якийсь, я бачу, ще назріває якийсь скандал у них. Який скандал, не можу знати, тому що я поребричні новини взагалі не дивлюсь, тому я нічого не знаю, що у них там є. Ось, це ми так будемо казати, це єдиний розклад, який я гадаю. Все інше розбираю ситуацію. Ось, а тут у мене невідома ситуація, я не знаю, що в них там робиться. Ну, карти показують, що навалилося на них багато зараз. Ось, шукають виходи з цих складних ситуацій. От складна ситуація, так, і тут, будемо так казати, ця нерозберіха, оце все, оце нестабільність, знаєте, тут навіть в мене так іде, що навіть люди, ті, які були в якихось партіях, в якихось організаціях, вони зараз, ну, не те, що коливаються, вони зараз не зовсім вірять в ту партію, вони не зовсім, можливо, Путіна підтримують. Розумієте, тут люди сумніваються, наскільки я бачу. Але все рівно Вони плани свої не міняють. Ось це карти теж чітко показують. Стосовно України вони свої плани не міняють. Оце у них бажання номер один. Ось, нападати. Тут так само показують карти. Ось, програли, піднялися знову, зібрали сили і далі, і далі, і постійно, і постійно. Ось якось так. Якось так. Наражаючи не тільки себе, а всіх навколо на небезпеку. Втрати в них теж, я наскільки зараз я ось тут докладу, у них внутрішня боротьба ще йде. Там, знаєте що? Там, от як я сказала, там не просто течії партії, там можуть бути навіть клани між собою, ну як сказати, вони наперед собі вже думають, з ким я буду, що я буду робити, кучкуються, будемо так говорити. Але це все мовчки робиться. У суспільстві дуже мало про це говориться, в кулуарах там чи ще щось. Ось, вони вже, наскільки я розумію, свої вже останні з рукава свої заначки повитягували. Вже якось, ви знаєте, тут уже трошечки в них іде печалька стосовно того, що не всі постачальники, наприклад, постачають. Боротьба внутрішня теж їх руйнує, щоб ви розуміли. Якось так. Що ще нам карти покажуть, подивимося. Може, щось цікавеньке. Все, що стосовно України. І так. І так. Ну, ви знаєте, я, напевно, знаю, ви знаєте такий вислів самобічування. От. В них іде зараз, в деяких, приховано, таємно. Як я ще кажу, знаєте, це так, дуже багато з них вже розуміють, що вони собі зробили погано. Намагаються зараз, ну от зараз кожний за себе. Зараз, ви знаєте, деякі клани, наприклад, от як я бачу, шкодують про підтримку цієї війни. Так? Спонсорування, підтримку цієї війни. Але це не всі. Це не всі, це одиниці. І вони мовчать, і вони про це не говорять, щоб ви просто розуміли. Ось якось так.
Ну, це деякі, це одиниці, дійсно. Карти показують, це одиниці. От, дивіться, туз це туз жезлів, він говорить про ідею далі нападати, далі щось погане робити. Є в них запал, ще є, енергія є. А деякі з них, бачите, зовсім їм це не підходить, категорично проти. І от я тепер побачила, тут іде імператор, тобто категорично йдуть проти імператора. Є такі клани, є такі, але вони, бачите, вони таємно, вони себе не виказують. І йде самобічування. Да, захищають свою Росію-матушку, все, але це вже стає трошечки важчим. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Це те, що ми зараз розібрали. Ви, якщо вас цікавить щось стосовно Рашки, задавайте конкретні питання, ми будемо тоді робити по вашим питанням. А тепер ми, як зазвичай, наприкінці беремо маленького принца і дивимося, що він нам показує майбутнє, що цікавого показує, що обнадійливого майбутнє України. Наразі трошечки, ви бачите, якась така ситуація, печалька, так? От таке враження, от, ну, відверто, в принципі, це і кожен відчуває, така стагнація йде. Іде вже момент, що зима приходить, так? Це коли вже і урожай збирається з городів, це вже коли затишок шукається, хочеться перепочити. І печалька тут іде. От якось так показує. Така, знаєте, прихована печалька. Тут люди не дуже, я так скажу, знаєте, що в мене йде? Що зараз наразі українці, більшість, я не скажу всі, але більшість, не хочеться про це говорити. Таке враження, що хочеться на самотужки і поплакати, і якось уєдинитися, можливо, навіть якісь плани зробити, але це все всередині у себе в душі. Якось, знаєте, хоча всі розуміють, що перемога залежить від кожного з нас. От розуміють, можливо, теж не всі, а якийсь процент. А меншість, більшість, тут я зараз не задаюся питанням. Але багато розуміє, що все залежить від нас. І багато хто взагалі навіть тему війни якось не хочуть обговорювати, не хочуть якось, знаєте, оці Вже йде така, знаєте, як зараз я поясню, як в мене йде, ну, настрій, енергія йде. Тому що я коли вивчала таро, я вивчала його енергетично. І я відчуваю це енергетично кожну карту. І в мене йде таке, знаєте, печалька, така, ні з ким не хочеться говорити, навпаки, хочеться відійти від усіх, побути на самоті, навіть сльози пролити, якось, знаєте, відгородитися від усіх, війти в себе, якось можна сказати. Ось, але дивіться, все рівно, що мені карти показують, все рівно, знаєте, отаке враження, що як зговорилися, все рівно всі донатять, все рівно всі допомагають. Тут іде конкретна підтримка військовим. І, знаєте, ще що я бачу, інформація про військових ніби от трошечки дехто живе в ілюзіях, можна сказати, як от під колпаком. Да, не бачать оте, правду ту не бачать, яка відбувається. У мене таке враження, що тут багато ще хто дивиться марафон. Але, що я ще скажу зараз, що чітко, яка би ситуація там не була, от іде допомога військовим, чітко люди знають, що треба допомагати, ось, оберігати. Найбільша підтримка іде військовим, щоб все йшло для перемоги. Оце я бачу чітко, ясно, що кожний бачить з нас, що без військових не будемо допомагати донатити на військових, не буде. От тут чітко все знають. І знаєте, що ще в мене йде? Прихована помста ще йде. Українці дуже обозльонні. Ось тут в мене йде. Ви знаєте, тут йде така інформація, що дехто не витримує до перемоги, бо бачить, що це все затягується, що тут ідуть якісь договорники, от теж можна сказати. Хтось, дивіться, тут дуже різно йде в мене інформація. Хтось думає, що це американці, хтось думає, що це з поребриком. А як насправді, якщо вас цікавить питання договорняків чи домовленостей, задавайте питання, конкретні питання, і ми зробимо завтра, післязавтра зробимо, з ким домовляється Україна наразі, з Росією договорники чи домовленості з Америкою. Щиро вдячна вам, мої дорогі, за увагу. А оце, щоб ви бачили, що перемога буде, все рівно буде. Тому що ми всі йдемо до того, все йде до того. На жаль, вона ще не так швидко. Ось карта показує. Поки що вона ще заблокована, ця перемога. Але вона буде.
Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирного дня, ночі, хто коли дивиться, і разом до перемоги. Віримо, надіємось, все буде Україна!